Конічуа, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий unbox, черговий experience розпакування, тобто рубрика «Щойно забрав» прямо з пошти. І сьогодні у мене прямо з пошти ось така стійка для світла та, в принципі, для усього, що можна кріпити на стійки, а саме LEEKAI або LEEKAI, не знаю, як правильно, в коментарях, хто знає англійську краще, поправте. LEEKAI LK-56. Як завжди, компанія LEEKAI або LEEKAI жодним чином не впливає на результати цього відео. Стійка моя особиста, все придбано за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і невеличка передісторія. Навіщо? Чому? Є ідея така замінити мої старенькі штативи Юнтенги. До речі, обов'язково зроблю на них огляд. Кому цікаво, підпишіться. Чому? Тому що я вважаю, що це саме ті штативи, які, ну, будемо так казати, найкращі у сегменті найбюджетніших. І за свої кошти вони вам багато чого дадуть. Я обов'язково зроблю на них огляд. А ось ця стійка і стійки подібні їй, у мене була така думка, що вони можуть замінити ось ці штативи, тому що вони більш компактні, ці стійки. І якщо я не помиляюся, і якщо все, що виробник зауважив у прес-релізі, дійсно виявиться правдою, то ці стійки замінять ці штативи, тому що можуть витримувати подібну вагу плюс-мінус, і вони компактніші, зручніші, ну, я не знаю навіть, модерновіші. Ось так, ось така у мене ідея. Ну, подивимося. Сьогодні у мене тільки unbox, тобто я вам просто покажу усе, що ви отримаєте, коли купуєте таку стійку. Ну, давайте перейдемо до діла вже. Багато преамбул. Так, давайте щось зрозумілою нам мовою. Так, дивіться, що зазначається у нас на коробці. Відкривається від натискання, тобто ви стійку ось так поставили, нижня частина база, клац, розкрилася. Далі йдемо. У нас система Integrated Claw Quick Disassembly System, тобто система швидкоз'ємного майданчика. Claw це означає, що у нас ось такого принципу натискання, і сам майданчик просто знімається. Так, далі у нас система затягування, тобто центральна колонка, ось ця, вона ось таким twist motion, ви її закручуєте, і тоді вона тримає вагу. І так, далі, що тут у нас? Segmented Piece Control, тобто у нас, як ви бачите, сегментована контрольні важелі тут є, тобто середина, як ви бачите, вона затискається, і далі ви вже затискаєте верхню частину. Тобто сама стійка у нас складається певною мірою з двох частин. Так, що у нас ще далі? І максимальна висота стійки 213 сантиметрів. Ну, досить прийнятна висота. Стосовно прайсингу, яка цінова пропозиція, про все це у тотальному огляді. Також підпишіться, якщо вам цікаво. Сьогодні, ще раз кажу, тільки з вами розпакуємо. Ну, давайте вже перейдемо до основного, самого найцікавішого. Що ми отримаємо у боксі? Щось там ще, мені здається, залишилось. Оп. О, є. Так, ну у боксі, звісно ж, стандартні пом'якшувачі. Нам це не потрібно, нам це не цікаво. Оп. Ось так у нас виглядає стійка. Тобто у нас є мішечок. За Unbox Experience, так, анбоксу я ставлю, в принципі, тверду десятку. Чому? Тому що, ну, хотілося б, щоб воно не було ось так запаковане. Хотілося б, щоб була, звісно ж, українська мова, тому що тут тільки англійська і не наша українська. Але, тим не менш, все, що необхідно для роботи зі стійкою, у вас є. Мішечок, сама стійка, інструкція. Звісно ж, Quality Certificate. Не знаю, навіщо Китай це робить, але вони кажуть, що це перевірено, сертифіковано. Ну, хай буде так, будемо довіряти виробникові. Так. Що у нас тут? Зараз, хвилиночку. Дивіться, так, ще у нас зазначається тут у специфікації One Touch Quick Release Eccentric Tube Aluminium Alloy Stand. Тобто у нас ексцентрична туба, алюміній і пластик, я так розумію. Так, 43 см в складеному стані зазначається. Вага 875 плюс-мінус 5 грамів, хай буде 890. І ось що найважливіше, ви бачите, тут зазначається, що максимальне навантаження на саму голову до 2 кілограмів. Тобто кілограм спокійно витримає. Моя ідея полягає в тому, що на цю стійку буде кріпитись ось це світло з рефлектором. Або, якщо витримає, я перевірю, ось це саме світло з 60-сантиметровим софтбоксом.
З грідом з усім. Подивимось. Це, до речі, світло кілограм плюс-мінус. Тобто у нас сама голова повинна витримувати і навантаження на саму консоль центральну 10 кілограмів. Ну, це, звісно ж, ну, дуже, дуже така велика вага для такої, мені здається, маленької штукенції. Але ну, це вже дуже-дуже непогано, тому що перед цим у мене була стійка Ulanzi MT-89. Так ось та стійка могла витримувати максимум 2 кілограми в режимі повного навантаження. Тобто, ну, 2 навіть кілограми – це дуже багато. Для неї максимум кілограм. Та стійка у мене тримала 40-ваттну систему освітлення тієї самої Ulanzi, яка вагою була з тим самим 60-сантиметровим софтбоксом, плюс-мінус кілограм, і вона вже, як кажуть, <laughs> ледве-ледве це все тримала. Ну, будемо сподіватись, ось ця витримає. Ну, ідемо далі. Усе необхідне я вам сказав. Ось такий у нас мішечок. До речі, мішечок мені подобається. Дуже м'якенький, такий приємний. Ось так у нас виглядає стійка. Приємні матеріали, приємно на дотик. Центральний тубус у нас досить такий суттєвий. Давайте я навіть вам спробую розкрити його. Ось так. Ось так. Ну і давайте спробуємо, я вам трішки покажу, що вона може. Перевіримо, дивіться. Оп! Так, це в нас відкрилась база. Ось так. Це вже також додатковий плюс, тому що та сама 89-та Ulanzi, такої системи не було, і постійно ось це її розкривати, це було трішки проблематично іноді. Так, що у нас стосовно голови? Ось наша Claw Quick Release System, тобто наш швидкоз'ємний майданчик. Ось так він виглядає. Стандартний роз'єм 1,4 для кріплення ваших аксесуарів, камер, світла. Тут додатковий роз'єм 1,4 в нас є, для того, щоб встановлювати також якісь аксесуари, які вам потрібно. І ось як працює сама система. Ось так, хоп, і відкрили. Система складається, як ви бачите, з декількох елементів. Звісно, я не зможу вам її повністю зараз розкрити, але коли буде тотальний огляд, я все вам продемонструю, як все це виглядає, наскільки довгою вона виявляється. Ми все це заміряємо. Підписуйтесь обов'язково, якщо вам це цікаво. Сьогодні, я ще раз кажу, я вам тільки покажу, що ви отримаєте у боксі, коли ви її купуєте. Вся система розкручується. Тобто у вас twist motion, і тоді система повністю розкладається. Ось, бачите? Давайте я вам так більш-менш продемонструю. Це не повна її довжина, тому що у нас по три секції.
на ділянку, будемо так казати. Тобто у нас двохсекційний розріз, як ви бачили. Система у нас дві окремі секції, і кожна секція складається ще з додаткових по три секції. Ось якось так воно виглядає. Оп. Вставляємо її. Ну і ось так от приблизно. Вона буде в розкладеному вигляді. Звісно, я зараз пробачаю, ще сам трішки не все розумію тут. Це для мене також новий experience, як і для вас. Тому що у мене попередня стійка, вона складалась просто зі звичайних локів. Вам потрібно їх було розблокувати, і потім вона розкладалась. Ця інший принцип. У нас тут, до речі, позначено, як її потрібно розблоковувати, якщо вам це потрібно, і як потрібно її навпаки закривати. Також у нас верхня частина, сама голова у нас спокійно рухається по вертикальній осі. Одразу зазначаю, що регулювання по горизонтальній осі, на жаль, тут нема. Це, як кажуть, ще не на часі в плані китайської інженерії. Вони залишають, як завжди, щось на потім. Викинули цю стійку, подивилися, що воно буде і як воно буде. Ну, поки що мені подобається. Про все інше згодом. Також на каналі згодом буде розпакування такої самої стійки вже Юланзі почула мене, і вже у них є подібна стійка, вона йде до мене. Обов'язково підпишіться, якщо вам цікаво. Аналогічна стійка, але трішки інший функціонал. Ми обов'язково подивимось, що там і як, наскільки Юланзі краще або навпаки не краще зробила. Ця стійка просто я її замовив раніше, вона дуже довго їхала і ось нарешті приїхала. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Як завжди, мої відео дуже важко вмістити в, ну, будемо так казати, в коротенький проміжок часу, оскільки дуже багато інформації. Дякую за увагу. Додатковий палець вгору тим, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші. Усі ваші побажання стосовно тотального огляду, що потрібно, на що потрібно вам звернути увагу, що вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь, розповсюджуйте, без вас це не має жодного сенсу. Обов'язково вподобайки, тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як завжди, все у нас буде Україна!